Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні у мене в гостях Єгор. Єгор з матусею, братиком та бабусею приїхали до нас з Чугуєва, втекли з-під ворожих обстрілів. Прийшов він до мене за папером, щоб зробити мамі на день народження, якраз у матусі в нього день народження, блокнотик для запису кулінарних рецептів. Подумавши, ми вирішили зробити ось таку чудову річ. Такий собі блокнот, альбом, розкладачку. Є в мене така палітурка. Підібрали ми ще ось такий папір для декупа, вибачте, для скрапбукінгу. Є такий у мене ще напис, от кулінарна книга, і там різні написи на розділи цієї книжки. <clears throat> Ось ми все перебрали. Є такі в нас листочки з блокнотика, зшиті навіть, але ми потім взяли інші, такі, де у нас на них є єдинорожка там наштампована. Тепер приводимо в порядок нашу палітурку. Я показую все, що треба робити, і Єгорчик все, така розумашка, він все робить так, як я показую. Хапає все на льоту, гарно все в нього виходить. І ось так ми з ним ґрунтуємо. Спочатку трішечки пошкурили цю палітурочку, тепер ґрунтуємо двома шарами білої фарби, сушимо, поки вона сохне, ця фарба, вимірюємо. Ось такий папір. Ми вирішили його взяти на основну цю обкладиночку і на задню стіночку. На основну обкладинку він у нас пішов весь. Ось. А на задню стінку ми його склали з двох частинок, з двох частинок, але це все дуже гарно в нас вийшло. Зараз він тут виміряє це все, відрізає. Ось. І після того, як наша палітурка підсохне, ми будемо це все наклеювати і далі декорувати наш альбом. Кулінарний альбомчик такий у нас буде. Ось тут відрізаємо ще шматок. І другий даємо шар фарби. Знову просушуємо і приклеюємо Спочатку я відрізала ось такі тонесеньку мішковиночку. Ми вирішили її дати ось сюди на згин цієї палітурки, щоб не просто була такий собі згин, а такий цікавий, з натуральної такої тонесенької мішковиночки. Приклеюємо її на клей дракон. Приклеюємо на клей дракон. Першу я приклеїла, показала як, другу вже Єгор клеїть самостійно. Намащує це все і <clears throat> приклеює. Ось згинаємо це гарно все, щоб воно нам потім не відклеїлося. Тепер приклеюємо на густий клей П В А. Ми приклеюємо наші, наш папір на палітурку. Трошечки заходимо на цю мішковинку, щоб у нас все було гарно і акуратно. Ось так ми ганчірочкою це все притискаємо, підмащуємо клей, далі кладемо файлик і гарно шпательочком Єгор це все притискає. Тепер виміряємо ще шматочок на задню стіночку цієї, цього альбомчика. Виміряємо і приклеїмо одну частинку знизу, одну зверху. І між ними в нас буде проміжок, який ми потім задекоруємо. Цей проміжок у нас в планах задекорувати його мереживом. Ось так само ми це все приклеюємо. Спочатку ганчірочкою гарно притискаємо, далі файликом, шпательочком. Все гарненько це все робимо. Далі ось ця, цей шматочок палітурки загинається в нас всерединку. І ось у нас такий цікавий сіренький шматочок, це колись був шматочок книги. І він такий цікавий, має сірий кольор, якраз так ніби мішковиночка. І таким же самим чином ми його приклеюємо. Далі ми вирішили на цю серединку цього, яка загинається ця палітурочка, зробити такий карманчик, щоб можна було туди, туди вкладати різноманітні записочки, закладочки і так далі. Ось так ми робимо такий загин на цьому папірчику, виміряємо Ось, відрізаємо залишок, загинаємо дуже гарно це під лінієчку, щоб у нас все трималося. Приклеювати ми будемо цей, ось тут відрізаємо, бачите, шматочки, щоб у нас тут не було товсте, а гарненько все зійшлося. Сходиться у нас все гарно. Приклеюємо це все на двосторонній скотч. Вирішила я, що тут нам більш підійде всередину двосторонній скотч, щоб, по-перше, швидше це все спиватися, трішки довго сохне. Дракон тут не потрібен на папір, а ось так як в скрапбукінгу багато що приклеюється на двосторонній скотч, і ми вирішили скористатися цим скотчем. Ось так приклеюємо його. І ось <clears throat> на цю сіреньку палітурочку притискаємо наш карманчик. Ось так. Ось який цікавий в нас карманчик вийшов. Далі е, треба ось цю прикрити. У нас це папір у нас з пачки, так би мовити, для скрапбукінгу. І там така собі рекламка цього паперу, нам треба його прикрити. Вибрав Єгорчик таку, такого повара цікавого. Ось тут ще ми, бачите, взяли ось ці, де кулінарна книжка, теж будемо це все вирізати. І по розміру відрізали цього повара і так само на двосторонній скотч приклеїли. На цю верхушечку в мене є така от вилочка з ложкою, але вона не захотіла так просто приклеюватися, то ми її потім приклеїли на дракон. Далі ми виміряли, який розмір нам потрібен серединки цього блокнотика, і різачком ми відрізаємо листочки, вирівнюємо такі, щоб вони в нас не виглядали. Бачите, ми взяли ось такі листочки з єдинорожкою. Вирішили, що це буде цікавіше, ніж просто білі листочки. Ось, все відрізали. Тепер я це все прошиваю, Єгор мені допомагає білою ниткою такою суровою. І ось таку, така тут палітурочка теж цікава. Далі те, що у нас тут трішечки нерівно, підрізаю ножницями. От. Тепер Єгор знайшов у мене ось такі наліпочки, і ми вирішили їх теж використати всередину в нашу, в нашу цю розкладачечку. Далі приступаємо до середини. Так само приклеїмо сюди таку цікаву, цікавий шматок паперу. Тут ягоди, фрукти. Така клітиночка цікава, теж приклеюємо на двосторонній скотч. Далі виміряємо Вирішили ще цю серединку, у нас два таких папера з трояндами, вони такі не яскраві, бліднуваті, якраз нам підходить в тему це все. Я не хотіла тут брати щось таке яскраве, вирви око, а все таке, щоб було таке ніжне. Ось у нас такі тут будуть трояндочки. А другий шматочок ось така рожева теж серединка в тон трояндам. Відрізаємо це все різачком по розміру і на двосторонній скотч приклеюємо на ці серединки. Ось так от Єгорчик приклеює цей скотч по краях, посередині, це все ми наклеюємо, знімаємо скотч. Спочатку знімаємо е, папірчик з одного краю. Не весь зразу знімаємо папір цей, ось, а з одного краю рівненько прикладемо. От. Ось, зняли. Рівнесенько прикладемо, а тоді вже знімаємо інші ці папірчики і тоді вже гарно вирівнюємо наш папір. І так, таким чином ми приклеюємо і другу частинку. Ось так. З одного краю, далі вже знімаємо інше, і ось так у нас це гарно все вийшло. Далі, що ми вирішили? Ми вирішили ось цей блокнотик приклеїти на дракон, на цю першу половиночку, так, щоб ось ця пружинка виступала за палітурку. А ось цей блокнотик, бачите, приклали грузик, щоб воно приклеїлося. Вирішили ще прикрасити ось такими, щоб воно нам, якби ця палітурочка тут була теж така рожева, в квіточки. Вирізав Єгорчик цими фактурними ножничками. І що ми тут придумали? Ми придумали, в мене є такі скрепочки, дуже цікаві, різнокольорові, великі, менші. І ми вирішили ось цю серединочку причепити і на скрепочки взяти і цю палітурочку, і сам цей блокнотик. Ми виходили з того, що коли він закінчиться, цей блокнотик, його можна поміняти на другий, щоб, так сказати, не, він не був приклеєний, а можна було поміняти або збільшити цей блокнот і так далі.
Далі все це в нас приклеїлося, прекрасно тримається. Тут Єгор вибирає наліпочки, і ось на ці шматочки, які видніються знизу цей коло блокнотика, цей папір, і він заклеює фруктами і овочами. Так йому захотілося, і я нічого не маю проти. Дитина мусить сама вибрати, що йому подобається, як він це хоче, як він це бачить. Таким чином розвиваються творчі здібності наших діток. На цей шматочок другої половиночки, там зелененький, ми приклеїли такий маленький, може, як це називається, як папір, папірці такі зліплені до кубки. Ну, вилетіло мені з голови, як це називається. Ось, і ми їх приклеїли, щоб можна було там щось собі на пам'ять приклею, писати, відривати. Це такі відривні. Прикрасили ми його таким цим серветочкою такою біленькою, така як мереживко. І на неї ще приклеїв Єгорчик баклажанчик. Вирізав він цю назву кулінарну книжечку. Підібрали ми ось такий декор. Це у нас пластик і відлиті відливочки з пластика і, і з акрилового герметика. Ось ми вирішили ось це бронзою трішечки. Чи це мідь? Бронза, це в мене така бронзова фарба. Покрасимо ми це все цим. Це металік, металік, фарба металік. Це все пофарбувалось. Бачите, приклеїла я вже цю сюди вилочку з ложечкою, такі цікаві вони тут. І приклеюємо цю кулінарну книжечку на дракончик приклеїли. А ось ці відливочки ми вирішили, щоб скоріше це все було, приклеїмо на гарячий клей. Верхушечку я приклеїла, нижню частинку. Єгор тримає, я дуже акуратно це все наношу, щоб не попекти пальчики. І приклеїмо ось такий декор. Далі ще приклеюємо таке сердечко, деревце. І прикрашаємо наш блокнот, наш альбомчик мереживом. Даємо це мереживо повністю по краях, воно дуже нам підходить тут по кольору, гармоніює з нашим, з нашою палітуркою, з нашим поваром, з усім. Тобто воно дуже сюди підходить. Не зливається, ну і не, як би мовити, не ріже око. Якраз, що треба, таке вінтажне в нас мереживо. Ось. Приклеюємо його по кругу. Я тут намащую клей, Єгорчик підклеює все. <clears throat> Тут я вже краєчок згинаю сама. Ось так, підрізаємо залишки, передивляємося, де треба що, щоб підклеїти. Далі ось цю, цей проміжок ми теж декоруємо мереживом. На гарячий клей приклеїмо це мереживо. Ось. Тут я трішечки помилилася, треба було це мереживо дати шматок в ту сторону, вправо ще залишити шматочок мережива, але ми потім його доклеїли, щоб можна було, так би мовити, таку зв'язку зробити. Ось ще раз передивляємося, все це підклею, під тим. Ось ці кладемо вирізки, це все кладемо. Тут, бачите, не підходить, ми тут його зрізали, це мереживко, а приклеїли його ось тут з краєчку. Тут у нас є, знайшла я такий оранжевий гарний бантик. І ми приклеїли це мереживо, задекорували бантиком. І ось тут, бачите, якби був наш шматочок, ми би зв'язали, але ми приклеїли. Тут нам це не критично, тому що цей, е, зав'язка ця в нас така грає таку декоративну роль. Е, вклали ми в карманчик ті всі е, написи, які потім е, мама Єгора собі наклеїв блокнотик, де в неї які будуть розділи. Тут я трішечки ще пройшлася чорним, виділила рельєф на, е, на цьому декорі пластиковому. І так само по цьому деревцю пройшлася цією бронзою. І ось такий чудовий подарунок для матусі у нас вийшов. Дякую, що ви були з нами, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, щоб орки не прийшли до нас до хати і щоб діти наші не мусили тікати з-під обстрілів своєї рідної домівки. Будь ласка, не забувайте донатити на наші Збройні сили. Підтримуємо наших воїнів, наших героїв. Йдемо разом В нашій спільній боротьбі йдемо разом до перемоги. Слава Україні!